Чому люди скаржаться на те, що у них немає грошей, але знову ж таки кожен день роблять неправильний ВИБІР? Саме це зазвичай не можуть зрозуміти люди. Як зрозуміти, що людина йде на шлях до бідності? І взагалі бідність – це ВИБІР чи це не ВИБІР? Саме це ми сьогодні дослідимо. І які відмазки вони придумують. Такі відмазки придумують, що якоби всі багачі погані, вони накрали і так далі. З вами Іренка і це канал Фінанси та інвестиції. Поїхали! Як зрозуміти, що людина йде на шлях до бідності? І взагалі бідність – це ВИБІР чи це не ВИБІР? Саме це ми сьогодні дослідимо, а ти поки підписуйся та клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. З вами Іренка і це канал Фінанси та інвестиції. Поїхали! Отож, чому люди скаржаться на те, що у них немає грошей, але знову ж таки кожен день роблять неправильний ВИБІР? Саме це зазвичай не можуть зрозуміти люди. І які відмазки вони придумують? Такі відмазки придумують, що якоби всі багачі погані, вони накрали і так далі. Що це все несправедливо, у них грошей немає, але є один момент. Який момент? Ніхто не задумується над тим, що людина в першу чергу робить ВИБІР завжди, починаючи зі свого гаманця. Що це мається на увазі? Це коли йде дохід в гаманець людини, багаті поступають по одному, а бідні поступають зовсім по-іншому, тому що в них мислення в голові зовсім по-іншому діє. Я зараз розкажу, що саме. Отож, ми розібрали, що люди не хочуть мінятися, так? Не хочуть вчитися чомусь новому. Чи замічали ви такі моменти, коли розмовляєш з бідною мисленням людиною, так? І вона все знає, вона все вміє, її навчати не потрібно. Вона сама розбереться зі своєю ситуацією і взагалі, хто ти така? Ось яке мислення мають бідні люди. Далі, що стосується багатих людей, якщо ви замічали чи не замічали, вони завжди стараються, як я кажу, помалкувати, так? Трішки помовчати. Більше слухають, хто що скаже, можливо, якась інформація, так, нову, вони дізнаються якусь нову інформацію, так? Вони починають дуже повільно розмовляти, ділитися, скажімо так, якимись знаннями. Більше вони хочуть отримати ще і ще, щоб можна було би що?
Цю всю інформацію, так, задіяти в практику і, можливо, ще якийсь створити пасивний дохід, щоб приносив дохід. Розумієте, так? Тобі ж, ми зрозуміли, що мислення грає дуже важливу роль, а також що ти відкритий до чогось нового. Наприклад, якщо є таке розуміння, така поговорка, що якщо ти хочеш чогось досягти, ти повинен що? Ти повинен вчитися тому, чомусь новому, що ти ніколи не робив. Так? Тобто, якщо ти хочеш вийти на новий фінансовий рівень, ти повинен щось робити таке, що ти ніколи не робив. Тобто, спочатку потрібно навчитися цьому. Не просто будуть зароблятися гроші і з неба падати як мана. Такого ні в кого немає. Ось, тому замість того, щоб скиглити, потрібно зрозуміти, в чому ваша суперсила, що ви можете зробити таке, щоб перетворити цю енергію в дохід. Далі, життя кожен день дає нам вибір. І повторювати його чи не повторювати – це вже ваш вибір, реально ваш вибір, тому що кожен божий день і багатим людям, і бідним людям Вселена, Бог дає можливості. Так? Я зараз говорю про гармонію, я зараз говорю про пріоритети, які робить людина. Так? Ми зараз про релігію не будемо говорити, ми зараз будемо говорити про фінанси. Робить людина. Чи прийти з вечора з роботи, так, сісти і дивитися телевізор, або ж якісь <clears throat> ютубчики, відосики і так далі, або ж сісти і приділити годинку часу для навчання, для свого саморозвитку, для того, щоб в майбутньому ви назбирали кошти і відкрили щось, до прикладу, щось своє. Це є дуже важливо. Чи сісти реально і дивитися відосики до ночі і лягти спати, бо зраночку на роботу. Тобто кожної людини є вибір робити так або по-іншому. Далі, дуже важливо розуміти, коли до вас приходить дохід, інкам, що ви з ним робите. А бідна людина з бідним мисленням, ось є трикутничок, так, і наверху дохід. Далі, в одному куточку зразу витрати, бо людинка біжить зразу тратити, так? Ось. І що? Ну і все. І, можливо, там щось зберігає чи не зберігає, це вже інше питання, але в переважній більшості зазвичай люди тратять під ноль, чуть-чуть залишають собі, можливо, якісь витрати на протязі місяця, так, <clears throat> появляться. Ось, але зазвичай людина нічого не відкладає і тим паче не примножує. Що ж стосується багатих, так, багатий має зовсім інше мислення. Знову ж таки, є трикутничок, так, а є дохід, І людинка спочатку платить собі, так, потім примножує, окей, і десь тут кусочок вона що? Може собі дозволити потратити, так, розумієте, чуть-чуть. Ось, тобто, що робиться? Робиться так, що мислення бідного і мислення багатого реально дуже сильно різниця. І багатий думає про те, що ага, в мене зразу інкам, поступив дохід, і я його маю відкласти, я його маю заплатити собі по своїм питанням, так, і далі що? І далі я маю ще інвестувати в щось. А потім вже от трохи там щось лишається, так, і людина намагається заплатити за якісь моменти. Ось що означає багате мислення. Часто кажуть людям, так, про багатих людей, що їй повезло, чи йому повезло. Але ніхто не враховує ті моменти, що людина не спала ночами, що людина щось придумувала, що людина качала свої навички, що людина читала кучу купу книжок, потрібних чи непотрібних, дивилася, чи це їй, можливо, пригодиться. Кучу пройшла курсів, навчання, наставників. І після енної кількості невдач їй получилося, вийшло щось створити і запустити в практику. Розумієте, тому що не з першого разу виходить, виходить, не з першого і навіть не з другого разу. Розумієте? Ось. А секрет полягає в тому, що ця людина не здалась. Ця людина не здалась, і все-таки на якийсь сотий раз, там чи десятий раз, якщо повезе, так, цій людині вдалося запустити якийсь, наприклад, джерело доходу. Розумієте, це дуже-дуже важливо. А на це люди з бідним мисленням, вони не звертають уваги, а що? Зразу бачать результат, який вона ось має і досягла, так? А ніхто не бачить ті недоспані ночі, не бачить, скільки старань було, скільки возвраток було, так, що не вдалося, скільки грошей потратилося і нічого не заробилося, так? Цього інші люди не бачать. Ну, <clears throat> далі потрібно зрозуміти, що невдачі – це уроки. Це дуже класні уроки, які ви повинні запам'ятати і взяти з них урок. Або ти засвоїш урок, або не засвоїш урок. Як дехто каже мені, ну да, життя посилає нам уроки, так, звісно. Але, ви знаєте, життя постійно повторює ці уроки. Ось, і нам потрібно їх засвоювати, тому що якщо ви їх не засвоїте, то що? Знову ж таки, життя повторює, повторює і посилає ті самі уроки, і буде посилати до тих пір, поки ви їх не засвоїте. Ось в чому ізюмінка, так? Тобто не потрібно втрачати час. <clears throat> І потрібно дивитися і хапати можливості. Також дуже гарну колись картинку бачила в Інстаграмі чи в Фейсбуці, коли людині говориш: ось є можливість заробити гроші, до прикладу, або ось є можливість щось, значить, розкрутити якийсь бізнес. Хочеш, ось там можна взяти, значить, кредит і йти, отак, так, дуже класна тема. Ось вона якраз в тренді, перших там 3, наступних 5 років, тому залітай. Людина лежить на дивані і що? І каже: це все лохотрон. Розумієте, тобто і далі сидить і скавулить на дивані, гортаючи і пишучи погані коменти іншим, так, що це все таке сяке, повезло, накрали, хулігани, шахраї і все тому в цьому роді все. Розумієте, так? Тобто людина сама нічого собою не представляє, навіть не хоче ні капельки помінятися. Так? Як думаєте, в такої людини з таким мисленням, світоглядом, так, щось поміняється, щось вийде? Ні. Абсолютно ні. Тому що, як то кажуть, під лежачу попу, так, долар не пролітає між попою і диваном. Ось таким чином. Тому ви маєте міняти своє мислення, міняти світогляд, пробувати, навчатися, бути відкритими до чогось нового. Це дуже-дуже важливо. Наприклад, якщо ви розумієте, що вас та країна не підходить, вам та країна, чи те місто не підходить, чи це село не підходить, і так далі. Ви повинні, можливо, поміняти місто, можливо, повинні поміняти країну, навчання якесь пройти. Але запам'ятайте собі, недаремно кажуть, що ти саме ти найголовніший ресурс. Що це означає? Це означає, навіть коли ти переїдеш в Австралію, чи в Америку, чи хоч в Нову Зеландію, неважливо, ти береш з собою себе. Розумієте? Ще раз почуєте мене. Ти береш з собою себе. Так. Свої звички, своє мислення, свій світогляд, свої навики. Тому зараз дуже популярно, взагалі все перейшло в онлайн. Звісно, позалишалися кафешки, ресторани, заклади, так, є моменти, коли дійсно потрібно піти і зробити щось, так. Онлайн ми не можемо поїсти, <laughs> так, все одно приходиться кудись щось, якісь справи робити і йти за покупками, так, ось. Але мова не про те, мова про те, що неважливо, де ти знаходишся. Саме головне – це ти, твої навики, твій світогляд, твоє мислення. Можна працювати з любої точки світу. Абсолютно. На сьогоднішній день є куча Надійних, наприклад, проєктів, які можна запустити, так, які вже запущені, ти тільки підключаєшся як партнер до них і працюєш, і получаєш гроші. Розумієте, як все просто на сьогоднішній день? І скавуліти і говорити, що комусь повезло, а ось мені не повезло, ай-яй-яй, ой-ой-ой, отакі всі погані, не варто, тому що ти так ніколи не станеш успішним. Ось таким чином. Все в твоїх руках. Не забороняйте собі, вийдіть із своєї коробочки. А коли ви, скажу так, я завжди прирівнюю це до <clears throat> краба. Хто бачив мої попередні відео, я завжди згадую, тому що я не можу не згадувати цей відос, який я побачила, так, по-моєму, в Тіктоці, коли є відро, коли є краби, так, ось наловлені, і один крабчик намагається вилізти з цього відра, окей, бо хоче спробувати, а раптом щось вийде, так? І два нижніх краба його тащать за клешні на низ. Уявляєте собі, як це діє? Так само і в людських моментах, так? Коли хтось, якась людина хоче вийти зі своєї коробочки, котра зрозуміла, що, а можливо, коли я пройду ті курси, або ті курси, або ось таке навчання, мене навчать ті люди, які зараз заробляють мільйони, а то й там 100 тисяч доларів в місяць, да? Ну, хай буде 10 тисяч доларів в місяць, так? Можливо, вони мене навчать, і я щось для себе створю таке і навчусь чомусь такому, що я теж буду заробляти, хай навіть буде 5 тисяч доларів в місяць, так? Тобто, розумієте, так? Яке розуміння, яке мислення цього всього, що людина спочатку приймає в своїй голові рішення, а тоді починається саме найцікавіше. Знаєте що? А тоді починається боротьба. Не роби цього. Хтось каже, не роби цього, куди ти підеш? Що ти будеш гроші втрачати? Ти що? Ось є робота, задовільняйся тим. І тоді ось такі моменти, коли вам говорять, не роби, не те, не се, знаєте, ви на правильному шляху. Я вам серйозно говорю, ви на правильному шляху. Я завжди таким людям, котрі намагаються <clears throat> поради роздавати іншим, так, завжди говорю, я дякую вам за пораду, але це моє життя і рішення, і вибір в ньому я буду рішати сама вирішувати, тому що це моє життя. Ясно? Але дякую дуже. Все, я подумаю. І все, і повірте, люди починають зовсім по-іншому до вас відноситися. І, знаєте, навіть інколи і обіжаються. Чому? Тому що вас не можна вже використати, вас не можна поманіпулювати вами, тому що у вас, оказується, є своя думка, свій аналізатор тут є. Почав працювати, розумієте? Вам не можна Мапелювати, <laughs> мені вже треба спадки. <clears throat> Не можна вами поманіпулювати, розумієте? Ось таким чином. Тому я буду дуже вдячна вам за те, що ви вийдете зі своєї коробочки. В мене таке взагалі бажання, щоб якомога більше людей дізналися про те, що ваше щастя знаходиться в ваших руках, що тільки ви можете керувати своїм життям. Наскільки намагається чи влада, чи ще хтось маніпулювати людьми, нав'язувати там їм якісь ідеї і так далі. Пробуйте і ще раз пробуйте. Найдіть собі наставника такого, щоб, до прикладу, ви хочете мати якусь ціль, так? Тобто добити якусь ціль. І ви знаєте, що ця людина вже цю ціль добила, окей? Ви маєте просто дублювати, ви маєте копіювати кроки тої людини, щоб дійти і мати такий успіх. Звісно, в кожного своя дорога до успіху, так? Ось, але мається на увазі, що ви зумієте також, якщо той зумів чи та зуміла, так, ви також зумієте дойти до успіху, пройти цей шлях, зрозуміти, як спілкуватися з хейтерами, а то й не спілкуватися, як реагувати на то чи інше, як боротися з невдачами, так, які уроки брати і так далі. Тобто все в ваших руках. Виходьте за рамки. Ось таким чином. І неможливо, і ще скажу, що, знаєте, що будь-хто вам говорить, що це неможливо, або це, ну, взагалі, як це так, ось ти щось таке захотів чи захотіла, нікому не розказуйте свої плани. <clears throat> Чому? По-перше, люди дуже заздрісні, дуже ненависні. І ніхто, статистика доводить так, ну, взагалі не статистика, мається на увазі психологи, так, які проводили певні тести, так, і доводять, що людина іншій людині може пробачити все, абсолютно все. Тільки одну річ, навіть зраду може пробачити, але одну річ не може пробачити. Ви знаєте яку? Це успіх більший за ваш успіх. Ясно? Тобто це просто не може вибачити. І все буде робити, щоб у вас щось пішло не так на підсвідомому рівні. Так? Ось, розумієте, тому в першу чергу радитися потрібно з тими людьми, хто експерт в цьому питанні. Якщо вас, наприклад, вам потрібно побудувати будинок, так, і вам що? Ну ви ж не підете до ювеліра і скажете: мені потрібно будинок побудувати, і що ти порадиш? Причому тут ювелір? Вам потрібно йти до того, хто вміє, хто розвивається в цій сфері, хто експерт, хто не один будинок побудував, так, хто знає, що, скільки, як розрахувати, розумієте, всі креслення і так далі, скільки потратити, які, де взяти.
Розумієте, що спершу фундамент треба і так далі, скільки часу він має простояти, потім як вирівняти його, тобто оці всі моменти. Так само і у фінансах. Якщо вам потрібно розібратися з фінансами, ви не розумієте, як це в апріорі зробити, так? Ви йдете до експерта по фінансам. Якщо вам потрібно щось запустити, ви йдете до експерта по запускам. Так? Тобто все чисто елементарно. Так? Ви йдете до того експерта, який вам необхідний, а не до дяді, тьоті, мами, тати, жінки, брата, свата, порадь мені щось. Він. Скажіть, якщо він знаходиться на тому рівні, якому ви хочете бути, то ви можете підійти до нього і спитатися. А якщо та людина не знаходиться на тому рівні, що ви хотіли б бути, не підходите і не питаєте. Тому усіх вам благ. У мене на сьогодні поки все. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. З вами була Irena. Пока-пока!